Якось пропо...
Це що, я сам?
Ні, чого.
Да.
Комісії у нас нема.
Да. Дідука зараз набираю, щось не бере і е, Альону.
Не правовий чи комісія?
Ну нічого, буде пропозиції голови, е, будуть пропозиції голови постійної комісії. Це допускається.
Да.
Да.
Якось пропозиція, давайте, е, там багато освітніх питань.
Давай.
Пройдемо по освітній, потім по сільській раді, потім матері... військовій і матеріальна допомога.
Ти будеш?
По, по освіті, е, значить, перше є клопотання е,
Не будеш? Не будеш, добре.
Нормально.
гумані... управління гуманітарного розвитку внести зміну в програми фізкультури і спорту на двадцять четвертий двадцять шостий роки, а саме так як ми виділили їм кошти для фінансування для заохочення спортсменів, ми кошти виділили, а в програму не внесли зміни, правильно?
І кошти треба ще нам додаткові.
І кошти виділили
А там
А, і ще?
триста гривень, триста тисяч.
ні, це з вільних лишків воно було.
триста тисяч додатково нам ще
А, це... Да? А.
Да.
потрібно.
Для фінансування фізичної культури і спорту треба внести зміни в розділі обсяги фінансування цифру шістсот вісімдесят два в рядку місцевий бюджет на двадцять п'ятий рік замінити на цифру дев'ятсот вісімдесят два.
Мобілізація. У нас прописано власний штат.
А де ці е, триста тисяч враховані, де ми їх виділяємо? По...
Із вільних лишків на перше перше.
Це в цих змінах буде,
Це,
Да, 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 да.
що ви запропонували, да? Так це тоді, виходить, ми маємо після того, як, якщо ми затвердимо ці зміни, тоді оце.
Ні, клопотання ми розглядаємо, а потім уже його враховуємо у цьому, у змінах до бюджету пізніше.
Зміни до бюджету.
Ну, я думав, що спочатку зміни до бюджету, а потім е, у програму.
Ну, да, на підставі клопотання.
На підставі звернення просто внесемо зміни до бюджету.
А. Ну, просто так написано, що просто внесіть зміни, а не виділіть гроші.
Ну, це з різних сторон.
Е, два слова скажіть по цим коштам.
ну, це ж згідно програми було засідання комісії, і там уже є протокол, що треба призерам там обласних, районних і
Преміювання. Все українських і міжнародних,
Це те, що ми на
всеукраїнських.
і між...
виконкомі, те, що ми на виконкомі,
Всім,
Да, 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 да,
Да, триста
триста,
да, да, да.
сім тисяч там
триста сім тисяч.
да.
треба коштів.
Всім, е, ці, у нас дуже багато досягнень по спорту.
Да, да.
Е, е, багато мешканців чи жителів нашої громади їздять на і міжнародні змагання, і районні, обласні, і всеукраїнські, то є сенс їх заохотити не просто ті, що їздять, а ті, що е,
Ну, там багато призерів. Призові місця.
Призові місця має займали.
досягають певних результатів. Правильно?
Да, це призові місця ми виключно
Да.
Це в нас тільки за перше півріччя триста сім тисяч уже.
дивилися.
Якщо, ну, от така пропозиція. Як ви на це дивитеся, В'ячеслав Яковлевич?
Ну, позитивно. Люди хай займаються спортом. Я думаю, ті люди, які займаються спортом після десятої години вечора не ходять, їм світло не потрібно.
Давайте це на, на потім перенесемо.
Треба світло виключити.
У різному, Яковлевич.
Світло вимикаємо світло в громаді і отримуємо додаткові кошти.
В'ячеслав Яковлевич, я з вами.
Я вам я докажу. Додаткові кошти для розвитку спорту у нашій громаді.
Спорту в громаді.
І за однієї людини, яка може пройде по селу,
Давайте,
Після десь одинадцятої години.
так, невідомо, хто там ходить. Пінгвіни ходять, бачив.
Да.
Е, не наші.
Багато.
Ми втрачаємо те, що могли б пустити дійсно на розвиток спорту.
В'ячеслав Яковлевич, у мене до вас пропозиція, я вам вже її озвучував. Чому вам не о, вийти з цієї е, своєю ініціативою, оцінити думку мешканців е, чи жителів нашої громади, написати в соціальних мережах. Я пропоную не включати вуличне освітлення. Виключіть його, це зекономить нам такі-то, такі-то кошти, і ми, то, ми можемо їх пустити на те, на те, на те.
Я регулярно спілкуюся з людьми, запитую про це. І ні разу ще не одна людина не сказала, що їй потрібно світло після десяти.
То вони вас бояться. Да.
Ні, не бояться.
Ну,
Була аварія в двадцять один п'ятнадцять, і камери фіксували єле-єле видно. А коли включився світ, було дуже видно на камерах аварію. От тут теж нюанс.
Ну, я згодний. Нам треба поставити кращі камери.
Це дорожче.
А для чого треба відключити
Давайте, да.
Нічого, але це
світло, да?
Це вже другим пунктом <laughs> нашої програми.
ефективніше буде для розв'язання тих потреб, які можуть виникнути.
ну, я ж кажу, давайте е, у різному можемо обговорити, я ж не, е, я на себе взяв відповідальність, перенесли із включення е, вуличного освітлення з дев'яти тридцяти на дев'ять нуль нуль, бо вже в дев'ять десять, дев'ять п'ять вже е, сіро, темно, зараз в
Давайте.
двадцять один, да.
дев'ять. І зараз воно буде ще й далі, і далі ми будемо
Так, хоч, хоч чого позову.
Да.
е,
Чого?
Так хай вже до десять тридцять, а для чого до дванадцяти горить світло?
занижувати. Е, ну, я, наприклад, пропонував пони-, понижати його з першого вересня.
До одинадцяти. Ну, то дванадцять
Діти підуть до школи, можна буде десь там одинадцять тридцять, одинадцять зменшити.
Так у нас весни буде тоді, да.
Але, ну, але от там можна, ну, зараз літо, воно горить там дві з половиною години.
Яка сума коштів ви втрачаємо за освітлення в місяць?
Е, За вуличне освітлення сто сімдесят тисяч. Але якщо ми зараз зменшимо кількість спожитої електричної енергії, з нами знову розірвуть договір так само, як в минулому році.
А. А. Хорошо. Значить, ми повинні пройти посередині.
Ну, ми так і десь і пробуємо.
Та ні, нормально буде.
Дякую.
Та, са, Олександр е, Васильович, скільки з людей йде з роботи?
Ну, навіть з роботи йдуть. Ні, ну навіть з роботи.
Ну, люди йдуть, ходять на роботу, ходять пішки.
В десять годин остання маршрутка їде.
Да.
десять, да, ну так не дванадцять.
Ну, як на Петропавлівському маршрутка приїжджає в одинадцять годин.
Я не знаю, я не остання
Да.
Людина поки дійде
маршрутка
Поки,
додому,
приїжджає, я не бачила.
поки дійде додому, начало дванадцятої.
Фонарики продаються.
ну, але ж ну,
Там
В кожному мобільному
ліхтариком не підеш, ти бачиш,
телефон.
є фонарик.
що він зразу за тобою.
Ні, потім.
Так, давайте е, пропозицію е, підтримуємо, В'ячеслав Яковлевич.
Добре. Ви вийшли.
У вас нема комісії, у вас нема вже тепер голосування, все за вами.
Ми підтримуємо. Я рекомендую е, розглянути це питання.
Підтримати чи не підтримати?
Ми підтримуємо всі разом.
Так, добре.
А де він? Льоша.
Фінансування зрозуміло.
Ваня.
Е, Так. Е, Ми також е, є пропозиція гуманітарного управління.
Ваня на роботі, бачиш? А що ти?
Цифри вже. Слухай.
Васильович, слухай, е, гуманітарне управління е, звертається е, до нас з кроп- з клопотанням е, затвердити е, е, ш- новий штат, е, а, винести на розгляд е, чергової сесії сільської ради питання щодо внесення змін до режиму роботи закладів дошкільної ос- дошкільної освіти, а саме встановити новий режим роботи з понеділка по п'ятницю з семи тридцяти до вісімнадцяти нуль нуль. Тобто е, не дванадцять годин, а десять з половиною годин е, робочий день е, встановити.
Садочки.
Садочки. В принципі, промоніторили, е, нам або збільшувати е, штат е, працівників садочків, збільшувати е, фінансові затрати чи витрати, е, або е, зменшувати, е, оптимізувати е, роботу е, закладів дошкільної освіти.
Садочки, да.
В принципі, ми промоніторили, е, ну, я думаю, Валентина Іванівна підтвердить, що там після вісімнадцяти, я не думаю, що там діти є. Ну, не було ж скарг, що там е, батьки не можуть, е, сидять на роботі ті і е, не можуть вчасно забрати дитину. Нема такого?
В зв'язку з тим, що змінилося законодавство по новому закону про дошкільну освіту, тепер е, тривалість е, робочого дня не шість, а п'ять годин у педагогів і одна година методичної роботи. Тому, щоб працювати фактично зараз немає.
Ні, а фактично, а фактично скільки?
З- Вранці, вранці діти приходять, перші діти пів восьмої двоє, решта приходять біля восьмої близько.
Після шести є діти?
І до вісімнадцяти їх забирають зараз усіх.
Ну, тобто ми оптимізуємо, нормально оптимізуємо.
Так.
Е, все. Є пропозиція встановити е, новий режим роботи с- е, садочків е, з семи тридцяти до вісімнадцяти нуль нуль. Нема заперечень?
Нема.
Наступне звернення <clears throat> на виконання рекомендацій постанови Кабінету міністрів е, про деякі питання оплати праці педагогічних працівників закладів загальної і середньої е, освіти, керуючись законом про службу в органах місцевого самоврядування, про місцеве самоврядування в Україні, просимо внести, винести на засідання чергової сесії сільської ради встановлення педагогічним е, працівникам закладів дошкільної освіти Золочівської громади з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року щомісячної доплати е, за роботу у несприятливих умовах праці в розмірі дві тисячі шістсот. Е, Я так зрозумів, що це пов'язано з тим, е, що е, працівникам садочків доводиться регулярно е, одягати, е, водити дітей е, в несприятливі умови, це е, повітряні тривоги.
Ну, це на період дії військового стану.
Так? Да. Ну, скажіть, прокоментуйте це, якщо.
Ну, це воно з першого січня постанова, це на період дії військового стану о, працівникам закладів загальної освіти за рахунок субвенцій держава виділяє ці кошти. А педагогічним працівникам дошкільних навчальних закладів рекомендовано робити ці виплати із місцевого бюджету. До першого вересня це було тисяча триста на одного працівника на одну ставку, а з першого вересня дві тисячі шістсот згідно постанови Кабінету міністрів. Це така ситуація.
Ні, так треба добавити, скільки там, там вже зарплата невелика, ну, звісно, треба
Пропози... Да.
Невелика.
додати. Ну, ну добре.
Пропозиція врахувати. Так, дякую. Ви не проти?
Ми за.
Е, тут клопотання, які ми і на освітній комісії е, їх е, розглянули, і на бюджетній також.
Ми всі за.
Е, клопотання гуманітарного е, управління гуманітарного розвитку. Просимо внести на розгляд чергової сесії сільської ради питання щодо введення додаткових посад у ліцеї Золочівської громади з метою забезпечення належного функціонування закладів освіти відповідно до потреб учасників освітнього процесу та обсягів навантаження. Гнідинський ліцей імені Петра Яцика – це вихователь <clears throat> групи продовженого дня і асистент вчителя. Вишенський ліцей імені Анатолія Дячука – кухар. Необхідність введення додаткової посади зумовлена тим, що кількість здобувачів освіти, охоплених гарячим харчуванням, перевищує чотириста осіб. Питання, тут стояло питання інженеру з охорони праці на комісії. Згідно законодавства створюється ця посада на, там, де на підприємствах і установах з кількістю працюючих п'ятдесят і більше осіб. Це питання Комісія, е, освітня комісія рекомендує довивчити і е, якщо це необхідно, то можливо ця посада буде не в штаті е, Вишенського ліцею, або в штаті гуманітарного управління, або в штаті сільської ради, якщо це потрібно. Поки що ми вивчаємо, така була пропозиція. Так що в, по харчуванню
А нам дадуть двох асистентів ще на дві інклюзивні групи?
У вас там більше буде, як два асистенти по новому штату.
і по, по новому штатному е, шкіл.
Ну, згідно з першого вересня втрачає чинність постанова Кабінету міністрів, якою було затверджено типові штати, і набуває чинності новий наказ Міністерства освіти і науки вісімсот сорок чотири, типові штатні нормативи. Ну, згідно цих типових штатних нормативів, я розробила штатні, кількість штатних посад по всіх наших трьох закладах освіти. Там у мене вийшло, що на всі три наші заклади дошкільної освіти, Веселка, Вишенька і Петропавлівська філія, сто три штатні одиниці на три.
Вони збільшуються, зменшуються.
Трішки збільшується, так. Да.
Те саме і на які, ну, хоч приблизно так по пам'яті.
Ну, вихователі, вихователі ті самі збільшуються, да.
Ну, вихователі в садочках, да?
А ці посади обслуговуючого персоналу, вони не залежать від режиму роботи закладу, вони залежать від кількості груп, які функціонують у закладі. Ну, трішки збільшується, да, десь відсотків на п'ятнадцять, мабуть, збільшується кількість штатних посад в порівнянні з тим, що було в нас у попередньо.
Ну, якщо дітей збільшується, учнів збільшується, то треба.
Ну, ну, дивіться, там вводяться посади вчителя логопеда, вчителя англійської мови. Раніше ж такого не було у да, в садочках таких посад не було.
Садочок.
Ну, чи вони будуть заповнені, чи ні, це ж попробуйте ще знайти того соціального педагога і того логопеда, щоб він пішов у садочок на працювати.
Ну, тут у мене тільки прохання, щоб е, керівники закладів дошкільної освіти набирали, не просто заповнювали е, такі вакансії, щоб це були фахівці, які е, працюють і надають послуги. Якщо нема людини, там навожу приклад сільської ради, якщо в нас нема якогось спеціаліста, ми не беремо просто так, е, да, чи ж, ну, будь-яку позицію. Е, розумно до цього підходить. От ви зараз на цій комісії розумієте, що гроші, тут сидить голова комісії, каже, виключать світло, це економія. Так що просто на е, вчителів е, набрати е, будь-які посади, заповнить і роздуть штат е, і не надавати послуги, це значить втратить гроші і не, не заповнить чи не надати послугу які.
Підтримую, Олександр Йосипович. Послуга мати має бути ефективною. Щоб гроші були.
І якісно.
І ефективна, значить якісна.
Людина з дипломом.
У нас з першого вересня додаються ще дві інклюзивні групи.
Що саме?
Дітей зараховують, у нас тепер з першого вересня має бути чотири асистенти вихователі.
Це ось позашкільне.
Тому що чотири групи у нас будуть діти з особливими освітніми потребами.
Це чотири дитини чи групи?
П'ять дітей, а чотири групи, бо двоє діток, двоє діток буде в одній
А, вони вік.
Валентина Іванівна, згідно нових шта...
групі.
типових штатних нормативів, у вас буде шість асистентів вихователів. Не чотири, а шість.
На кожну дитину, на кожну дитину.
На кожну дитину?
Ні, на заклад.
На заклад.
Але, е, Валентин Іванович, але ж от те, що я е, говорив, і Якович наголошує, що е, а ви, але набираєте ви їх тоді, коли у вас є діти з цими потребами і у вас є кому надати цю послугу. Не просто, що у нас там от є в штаті дітей, дітей е, немає з особливими потребами, але вони в нас штаті,
Є такі штати, ми його заповнили.
Як?
але в нас штаті є працівники, які колись прийде дитинка, ми їй надамо е, цю послугу.
Ну, якщо дитини немає інклюзивної. Ну, так.
Що тільки під е, необхідність.
Що буде дитина? Буде.
Ну, звичайно.
Так, і е, це
Ніхто ж не візьме.
Є, є. Ну, це так, це так, питання.
якраз е, це штатний розпис. Так, е, всім зрозуміло, так? Штати, е, вчителі, садочки, освіта,
Я так зрозуміла, ви їх
Школи.
школи, освіта, все по, по школам.
розрахували не на сім годин, а десять з
Це,
Ну так, тут, тут,
половиною.
це все
тут питання ще є
На десять з половиною.
першочергово.
Да.
Ну, що так багато?
по школі, але вони не стосуються. Е, е, є питання по е, оптимізації мережі закладів освіти, але це ж не бюджетна комісія.
На десять з половиною, ну так як методика написана.
Дочекаємося Олешко, тоді е, будемо разом.
Ми, ну, ми ж вирішили, що перенесемо на, на
На, чет- на четвер переносимо.
Да.
четвер, да, це питання.
Да.
Да.
Да, там комплекс треба якраз не тільки там і депутатів всіх, яким це не байдуже, треба.
Ще раз зберемо ще одну комісію. Да, на четвер
Так, а, от ще є
позачергову.
Що означає оптимізація шкіл навчальних закладів?
Е, Ну,
ну, те, що ми говорили,
Це
ліцеї, ліцей.
про філізацію з двадцять сьомого року.
Одна буде оптимізація.
Це таке глобальне питання, яке треба, воно вимагає його вирішення в двадцять сьомому, вимагає певної процедури, починати вже з сьогоднішнього обговорення і
Ну да, це ж пониження статусу буде. Це те, що воно там
Да, аби ще діти розуміли, ким вони хочуть стати у восьмому класі.
таке інше. Так, <clears throat> ну, вимагають, щоб вже діти розуміли.
Хоча б.
Так, тепер давайте ще починаємо з сільської ради. Перше, це у нас клопотання начальника пожежної частини села Вишеньки Крикуна Олександра. В зв'язку з збільшенням навантаження звертаюся до вас з клопотанням про збільшення штату працівників пожежної частини села Вишеньки з шести осіб до дев'яти осіб. Ну, він пов'язує це з тим, що ми зараз <clears throat> отримали новий автомобіль пожежний «Мерседес», він потужніший, більший.
І оце двічі, е, з ним на ньому вже працювати е, має е, мінімум дві людини, бо там специфіка своя. Ну і плюс до того давайте враховувати те, що у пожежниках у нас переважна більшість, чи май, май, майже всі пенсіонери або е, люди з особливими потребами, тобто інваліди.
Критичний вік.
І, ну, так, так воно є.
Е,
Два молодих хлопці, е, відносно молодих, по два, по два, по два чоловіка.
який графік роб- роботи вони на По два. Тоді це давно пора було зробити.
Е, Була пропозиція, е, керівник не, не вважав це е, за необхідне до, до цього часу. Зараз е, з отриманням нового автомобіля, з новими реаліями. Тим більше, що ми, якщо якась пожежа, наприклад, у Вишеньках, якась там ну, пожежа, яка потребує великих обсягів води, люди можуть два е, водії можуть сісти на два автомобілі і доставлять, доставлять воду е, двома автомобілями.
Підтримуємо. Так. Але колись, коли горів, горів луг і поле, приїхав на луг один водій з Вишеньок, і а що мені? Ти мені поможеш? Певна річ поможу. А якщо він сам приїхав, що він зробить по, в лузі чи в полі?
Тому пропозиція підтримана.
Якщо... Тому да, давно пора.
Ольга Віталіївна, ви з нами чи ні?
Так, нам. Давайте далі.
Так, це підтримується.
Підтримується однозначно.
Давайте.
Так, і зразу штатку ж, да?
Ну, дев'ять чоловік.
Мгм.
З шести до дев'яти.
І зразу зміни ж, да, до, до заробітної плати.
Да.
Ну, це ж вже буде враховано у пропозиціях. Давайте, що у вас по сільській раді?
По сільській раді у нас надійшло клопотання. На, е, ми оголошували закупівлю, виділяли в травні кошти на мульчувач подрібнювач.
Для перепродажу.
Закупівлю, да,
Да.
Ні, для
ну, для комунального
Ви, так.
комунального
підприємства, але
Так.
підприємства.
на благо всієї громади. Оголосили ми закупівлю, але е, закупівля не відбулася, тому що той мульчувач, який е, нам дали характеристики, він не підходить до трактора М Т З вісімдесят два. Порекомендували нам е, іншу технічну характеристику, і це вже на підставі того е, будемо оголошувати закупівлю повторно, але той мульчувач на тридцять тисяч гривень. Треба
А може він вже не треба, якщо так погано підготувалися.
Ні, ну,
Треба ж було вивчити, підходить, не підходить до трактора.
Ну що це таке? Люди проголосували, все. А чоловік не вивчив технічні характеристики свого.
На жаль, на жаль, кваліфікований директор комунального підприємства служить.
Бою.
Його обов'язки виконує
Добре.
інший працівник. Ну, склалося як склалося.
Ну, оголосимо повторно вже з новими характеристиками.
Ну, добре.
Наступне.
Надійшло клопотання від комунального підприємства «Сервіс» на виділення коштів на причеп тракторний до трактора М Т З вісімдесят два.
Ти мені написала.
Сума триста вісімдесят тисяч.
Е,
Що в нас по комунальним? Всі там
що вони за...
У мене ні, це все.
косарка, ще що, які зразу оголошуйте. А косарка?
Косарка це і є мульчувач. Да.
Що?
А, зрозуміло. Я думав, що косарка якось.
Ні, не уточнила, це мульчувач.
Ну, давайте е, при, причіп це мульчувач, я, наприклад, підтримую, а е, причіп можна трошки пізніше. Ми мульчувач не купили ще.
А в мене нема, Оля, цього.
Немає, бо я не подавала.
Нема.
Де?
Ну, клопотання.
Ну, на причеп я не подавала клопотання.
А.
Ну, наступний раз.
Оце вчора, вчора надійшло.
Сьогодні мені його подали. Ну,
Вчора вечором.
Значить, на наступний раз.
Вчора Наташа скинула, а Олі я давала
Все по черзі, по, все по одному.
Одне купимо,
сьогодні.
Да.
тоді ми теж ще не можемо купити.
Те не купили, а потри
Вчора вечором.
У Шевченка
почекай.
Так ні.
позичимо.
Якось жили без прицепа і
Ні.
Поки не.
ще про.
Наступне, що там?
ми можемо спробувати ближче до наступної сесії оголосити на очікувану вартість.
На... Ото оголошуйте, я там побачимо.
Якщо закупівля відбудеться, то тоді на сесії виділимо кошти.
Може виділити, да. Ото, оце розумно. Грошей не виділяємо, а вивчаємо. Що там ще?
По, ну, клопотання старості надійшло на закупівлю і заміну насосної частини та електродвигуна потужністю три кіловати для свердловини в селі Вишня.
Ще немає е, суми.
Із Усиком я спілкувалася сьогодні.
Характеристика, да.
Це в башні?
Вони готують, рахують документи
Мгм, скважині.
Знову згорівши.
на,
Ну, не знову, але.
Позавчора.
на поточний ремонт артезіанської свердловини.
Це вже третій чи який.
Туди входитиме і придбання насосу.
Так може якийсь дорог, дорогший купити, хороший, ну це вже третій насос уже.
Ми там, ми там по-другому зараз зробимо. Якщо
Так, він зараз поставить на два і два кіловата насос.
Так опять мало ж буде два і два.
хто так рішив.
Ну, Усик сказав. А цей відремонтує, щоб не спішили.
А що тут потужність?
Я не знаю, я цього не розумію.
Мо- Може той
Він прив'язує до насосної частини оцей двигун. І якщо не, він каже, що все должно совпадати, давлення хватає.
Ви Я не є технічним спеціалістом, який в цьому розбирається.
Віталій Володимирович, я вам пояснюю, через певні причини, через певні причини на насос, який розрахований на двигун три кіловати, поставили
Я зрозумів. Це сам двигун не купити?
два і два.
двигун два і два кіловати. Через це, коли він вже був привезений і витягнутий, і кран працював, через те вони поставили, але взяли на себе зобов'язання, якщо він вийде з ладу, вони його замінять.
Ну, це
От зараз ми купимо ще один двигун, насос, насос поставимо, який порекомендує е, обслуговуюча компанія.
три.
Якщо два і два, насосна група, будемо так говорити, насос з двигуном, новий, поставив, а той він його поремонтує.
Цей насос буде входити у вартість поточного і поверне назад.
І буде співпадати потужність насоса і е, потужність двигуна.
От, от, от я за що, да, да.
Якось я більш-менш правильно пояснив. Але для того, щоб е, в подальшому не витрачати кошти на е,
Насосна група це інша, не?
Кран
оренду е, крана,
Це просто насос.
ставимо пластикову трубу.
е, вони рекомендують замінити е, ці труби на пластикові, що дасть можливість просто міняти е, насос, е, в подальшому не використовуючи, не орендуючи кран.
Це все логічно.
Да. Але суми грошей по цих роботам поки що немає.
Він сказав, що до двохсот тисяч.
Ну, давай, є пропозиція, пропозиція виділити ці
сто дев'яносто п'ять тисяч.
Там ще ж у вас є трошки.
кошти. Якщо ми зекономимо, то ці,
Там на е, аналіз води, на
Це на що?
ми просто виділяємо гроші, а скільки буде, стільки буде.
дезінфекцію свердловин. Так, ну він сказав, що до
Ну, не знаємо, нема цифру. Зараз по факту виконаємо цю оперативну роботу.
вони поки не, поки не закуплять всі матеріали, він не може дати відповідь.
Зараз міняється динамічно.
Ми повинні все е, прорахувати. Ціни не так динамічно міняються. Ми повинні знати, скільки це коштує.
У них ще немає точного переліку обладнання і матеріалів, тому що
А може відремонтувати того, що то крикуна, ну, совєтського, що він робив двадцять років і не ламався. А цей ми за рік третій насос. По, по, по...
Та
За,
Да ні, в
ні, це другий раз
за два рази.
минулому році міняли.
міняли.
За, за два рази.
Це, це два рази. І в основному йде воно через що?
Я не знаю, ну новий
Ну,
Ні, один пробитий був вообще прострелений насквозь
насос, і він горить. Напругу.
Напругу.
чогось. Я не знаю, що там є токи чи що, чи згнив.
Та яка, ну, до цього, до цього напруги не було, та сама напруга була.
Ну ось тільки що світло попадало, не було
До того, ну, двадцять років до того, як стояв совєтський, нормально все було? Напруги не була чи не було?
не, ну, таких проблем з напругою не було раніше.
Да було ще хуже, а зараз ж нові лінії, нове все, і, і не ламався.
І якщо одна фаза із трьох занижена, і він виходить спокій.
Може купити дорогшого да хорошого, якщо вже купляти, а ні, відремонтувати совєтського той.
Якого, якого ну, купуємо, е, як він, італійський насос. Е,
Ну, який ще краще.
Ні, ну якщо він рік працює, я маю на увазі.
який ще краще треба? По, ну, по-перше, не рік. От коли він е, вийшов з ладу, по-вашому, минулий раз?
Не знаю, березень якого.
Зараз Пилипчука є в телефоні, він зараз покаже коли.
Ну, два рази.
двадцять третього нуль другого міняли двадцять третього року, потім одну частину сам двигатель міняли ще в січні і, і в травні прошлого.
Якого року.
Ну.
Оце якраз е, була проблема із е, електрикою тоді.
Ну.
Але поставили не то, е, вони закупили, помилилися, закупили менші, е, меншої потужності мотор. Е, я ще раз наголошую, у нас нема вибору по е, тому, хто буде обслуговувати нашу мережу.
Так.
Е, так що, ну, той радянський насос, е, я не знаю, що з ним робити.
Ще не готово. Немає цифри, але вона
У нас і, три, і трьохфазний зараз лежить в цьому
Знову ж,
на ремонт.
на перемотку. Ну, він же да.
Так він що, згорів і все?
До сесії.
Треба ревізію зробити і, можливо, поставити.
Він лежить в башні.
Хай буде запас.
я ж кажу, там і три і два е, потужність його, а стояв два і два.
Але зараз договоримо.
Сам мотор.
Ні, перед цим тройка стояла.
Ну, то ж зрозуміло, там крутий момент не відповідає
Мотор.
Да.
тій навантаженню на
Тому він виходив.
Олександр Васильович, ми сьогодні говоримо ще клопотання на відеокамери і на ремонт теж на сесії його виділити, якщо треба.
робоче колесо.
А є цифри?
Ну, буде у вівторок, а тоді що ми вівторок будемо робити? Може, попередньо? На очікувану, на очікувану вартість?
Попередньо оговоримо доцільність. От зараз дійдемо до цього, оговоримо.
Так оце зараз.
Всім зрозуміло, що ще по сільській раді?
По сільській раді, ну, в зв'язку з збільшенням штату пожежників чотириста десять тисяч на зарплату і дев'яносто на податок на доход Є С В. По військових мільйон п'ятсот,
Не по військовому, ну, ну да, по закупівлі.
Раді.
півтора мільйона по загальному фонду і п'ять мільйонів по спеціальному фонду. Для, для придбання меблів дільничого в кабінет дев'яносто дев'ять тисяч і сімдесят дев'ять тисяч камери відеоспостереження.
Угу.
Це ті, що по клопотанню.